Привіт, книголюби! Сьогодні восьме квітня, за вікном іде снігопад, тож саме час надягнути різдвяну піжамку, заварити смачного чаю і зняти для вас нове відео. В цьому відео я хочу розповісти вам про прочитане за березень і мої книжкові плани на квітень. Я не з тих блогерок, які читають по двадцять книжок на місяць. Мій максимум це п'ять-шість. А іноді я даю собі можливість трішки відпочити, розслабитись, тож в березні у мене прочитано лише дві книги. І почну я з цієї красуні «Сьоме літо» Пейдж Тун. Вона має яскраву таку літню обкладинку, через що складається враження, що це буде якийсь ромком. Але не ведіться на це. В кінці ви будете просто заливатися сльозами. Ця книга в моїй бібліотеці має свою історію. Коли вона тільки вийшла в продаж, я не звертала на неї особливої уваги. Але пізніше я в Тіктоці побачила відгук у дівчинки однієї, і вона так щиро плакала над цією книгою, що я подумала, воно мені точно треба. Але коли я пішла її замовляти, книги вже ніде не було в продажу, бо наклад вже повністю розібрали. Тож я довгий час чекала, коли К С Д зроблять додрук, і коли вона нарешті з'явилася на полицях книгарень, я цьому дуже зраділа. Ця книга розповідає нам про дівчинку Лів і хлопця Фіна. А у Фіна є амбіції, у нього є мрії, і він прагне, щоб ці мрії здійснилися. Тож він планує переїхати в інше місто. А у Лів в сім'ї трапилося горе, через що вона відчуває відповідальність перед своїм братом, тож вона залишається в своєму місті. Тож, коли Фін все ж таки поїхав, вони домовилися, що будуть зустрічатися кожного літа. І от історія розповідає, як склалися у них, у них стосунки. Це історія про життя, дружбу, кохання. І мені книга сподобалася, проте дуже обурив кінець історії. Він настільки несправедливий, я така зла була. Якби я писала цю книгу, кінець історії я написала би зовсім по-іншому. Ну і хочу додати, що ця книга дуже схожа з дев'ятим листопада від Колін Гувер, проте сьоме літо мені сподобалося набагато більше. Тож, якщо любите отакі історії, подібні до дев'ятого листопада, сьоме літо обов'язково читайте, вона вам має сподобатись. Ну а друга книга, яку я прочитала в березні, «Сім чоловіків» Евелін Г'юго.
Я її придбала ще по передзамовленню, ще з першого накладу, і весь цей час вона стояла у мене на полицях, я чекала, коли у мене з'явиться для неї певний настрій. Мені здавалося, що вона товстунець, і я буду читати її довго і нудно. Проте я дуже сильно помилялася. Ми з моїм книжковим клубом обрали цю книгу на спільні читання в березні. І коли я її прочитала, у мене була тільки одна думка. Чому я так довго відкладала її? Бо читається вона дуже легко і швидко, і п'ятсот сорок сторіночок просто як суху землю. Я не знаю, чи то мова авторки така, чи це Artbooks постаралися з перекладом, але вона настільки цікава, так сильно мені сподобалася, що я тепер хочу прочитати і інші книжки цієї авторки. Ця історія розповідає нам про Евелін Г'юго, як вона потрапила в Голлівуд, які вершини підкоряла, як склалося її життя. Тут про дружбу, про кохання. Сама історія дуже об'ємна, а персонажі добре прописані. І не дарма цю книгу так часто обирають на обговорення в книжкові клуби, бо обговорити тут дійсно є що. Мені книга сподобалась, і я однозначно ставлю їй п'ять із п'яти. Ну і перейдемо до моїх книжкових планів на квітень. І почну я з «Чаклунства шипів». По цій книзі я незабаром вестиму книжковий клуб від Віват. Книга у мене майже прочитана, мені залишилось лише зовсім трошечки. Я спеціально відклала останні сторіночки, щоб прочитати їх прямо перед зустріччю, щоб у мене були свіжі спогади про цю історію. Відгук на цю книгу я пізніше запишу і викладу, проте одразу можу сказати, що книга мені не сподобалась. Особисто для мене вона надто підліткова. Наступна «Безсила». Цю книгу мені надіслали видавництво Рідбері з промобоксом. Це був такий подаруночок від видавництва, в якому лежало іменне запрошення на презентацію книги. Мені захотілося поїхати, звісно, і книгу я взяла з собою в дорогу. Я встигла прочитати половину цієї книги, а потім на деякий час відклала її в сторонку. І зараз я вирішила, що пора її дочитати. Тож повернулася до цієї книги і ось в квітні планую її закінчити. Відгук також пізніше викладу, але хочу вже сказати, що книга мені подобається, особливо ця хімія між головними персонажами. Наступне – це «Вовчі землі». Цю книгу мені надіслали видавництво Віхола на огляд, але, чесно кажучи, мені й самій дуже цікаво прочитати її, бо я чула позитивні відгуки.
Не можу поки нічого сказати за неї, але також обов'язково пізніше викладу на неї відгук. Наступне це «Сад кісток» Тес Геррітсен. Цієї книги у мене поки що немає, я її ще не придбала, але з моїм книжковим клубом ми обрали її на спільне читання в квітні. Книжки в цьому році ми обираємо за певною тематикою, тож шляхом голосування вибір пав саме на цю книгу. Я у Тес Геррітсен вже колись читала «Хірурга», але, скажу чесно, «Хірург» мені взагалі не сподобався. Взагалі. Проте я придбала наступну частину з цієї, з цієї серії. А, не знаю, дам їй ще один шанс. А тут от ми обрали «Сад кісток». Дуже цікаво, чи сподобається вона мені. Ось такі підсумки за березень і книжкові плани на квітень. Щиро дякую, що подивилися це відео. Мені буде дуже приємно, якщо підпишетесь, поставите лайк. Для мене це буде натхненням, щоб знімати нові відео. Фух.